Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми напишемо діагностувальну роботу з тем, які вивчили. Це слова, назви чисел, числівники та службові слова. Підготуйте зошит та ручку і простий олівець. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число та на наступному рядочку з великої літери «Діагностувальна робота». Поставте циферку 1 та послухайте перше питання. Слова, що вказують на кількість предметів, називаються А. Числівниками, Б. Дієсловами, В. Прикметниками. Оберіть ту літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Запишіть її біля цифри 1. Завдання 2. Слова, до яких не можна поставити питання, називаються А. Самостійні слова, Б. Службові слова, В. Важливі слова. Поставте на наступному рядочку цифру 2 та запишіть ту літеру, яка вказує на правильний варіант. Завдання 3. Службові слова слугують у реченні для А. Читання, Б. Письма, В. Зв'язку слів у реченні. Поставте цифру 3 та оберіть ту літеру, яка вказує на правильний варіант відповіді. Завдання 4. Відгадай ребус та запиши слова відгадки. На наступному рядочку запишіть цифру 4, відгадайте ребуси та запишіть їх у свій зошит. 4 слова через кому. Перше слово з великої літери, далі з маленької, в кінці ставимо крапку. Завдання 5. Утвори числівники за зразком 1, перший. 1 відповідає на питання скільки, перший відповідає на питання котрий. Запишіть цифру 5, у вас є 4 числівники 7, 10, 5 та 40. Запишіть, будь ласка, їх у стовпчик та утворіть за зразком числівники.
Завдання 6. Запиши математичні вирази словами. Запишіть цифру 6 на наступному рядочку. Кожен вираз – це одне речення. Речення починаємо з великої літери, в кінці ставимо крапку. У вас має вийти два речення. Запишіть математичні вирази словами. Завдання 7. Прочитай текст та випиши службові слова. У лісі живе білочка. Вона збирає шишки під сосною. Білочка любить горішки та гриби. На дереві вона має дупло. Ця тваринка гарна і працьовита. Запишіть на наступному рядочку цифру 7 та випишіть через кому службові слова. Перше слово з великої, далі всі з маленької. Завдання 8. Склади та запиши речення, використовуючи такі слова. Червоні, два, столі, яблука, на, лежать. Запишіть на наступному рядочку цифру 8. Змініть слова місцями, утворіть правильне речення, запишіть його. Перше слово у реченні з великої літери, далі всі з маленької. В кінці ставимо крапочку. Думаю, ви чудово впорались з завданням і тепер можете відпочити.